Чому цей датчик вийшов із ладу? Бачите, щось у нього тут з головою не в порядку. Доброго дня, шановне панство. Сьогодні трамблер Таврія. Будемо його розбирати, міняти оцей датчик Холла, бігунок. Це все діло все там перевіряти. А поки ви дивитесь, можете вліпити мені подобайку цьому відео та підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Е, мені знадобиться, як ви бачите, сам трамблер, його зняв, це з автівочки. Я взяв заздалегідь бігунок, датчик Холла. Е, мені знадобиться цей мультивольтметр, він вже в мене втомився, але ще походить. Викрутки, оця плюс, оцей мінус, маленька, пасатижі, ну і в общем погнали. По-перше, зня... я вам рекомендую знімати трам... ну, сам, сам розподільник запалювання перед заміною датчика Холла, тому що там є один нюанс. Я вам зараз це все діло покажу. Додивіться це відео до, до кінця. Відкручуємо верхню кришку. От ми розглянемо повний ремонт, тобто не частковий якийсь, а повний ремонт. От, знімаєте верхню кришку. На що треба звертати увагу? Треба звертати на увагу на те, щоб у вас не були отут, зараз викруткою покажу, отут е, щось таке пригоріло або підгорівше. Е, так само дивитися ось тут, у цих контактах. До речі, я рекомендую не мідні контакти, а алюмінієві, тому що вони не так окислюються, як мідні. Щас, зараз буде перепалка в коментарях, але в мене така думка. Потім беремо мультивольтметр, виставляємо його одразу на прозвонку, пробуємо щупами, сигнал є. І перевіряємо одразу ось цей контакт, це оцей е, графітний такий контакт. Ось так. І його сюди прямо. Бачимо, у нас там щось нуль двадцять п'ять, щось є. Ну, тобто він працює, навіть пищить. Добре. Оці контакти, якщо ви бачите, що вони чисті, можете їх не прозванювати. Якщо вони не чисті, то продзвоніть. Для впевненості. Потім бігунки. Вони теж повинні мати опір отут стоїть. І він десь повинен бути десь один, один, один ом. Ми бачимо шістсот сімдесят чотири оми, в принципі, підійде. Тобто от запчастини, ті, що я купив, вони гарні. Як перевіряти датчик Холла, то буде наступне відео, я вам е, покажу, що для того потрібно. Але я вам скажу, що його можна перевіряти е, За допомогою виключення, ось за допомогою цього приладу. Тобто, у вас на автівці стоїть трамблер, ви починаєте там щось воно так погано у вас робить, чіпляєте цю штуку оцим роз'ємом замість трамблера, заводите машину, якщо працює нормально, то це винуват датчик холу, треба його міняти. І дивіться, що там в ньому таке. Так, поїхали розбирати трамблер. По-перше, ви зняли кришку, бігунок нафіг, але перед тим, як його нафіг, то треба його перевірити, тобто подивитися на нього. Е, буває таке, що він програє ось в цьому місці і от там. Коли він програє отут, то він починає давати високовольтну частину ка зе, коротке замикання, на вал. І у вас машина буде троїти, чихати, там щось буде з нею непонятно. Теж перевіряємо опір резистора, котрий тут стоїть. О, тут, тут більш-менш кращий. тисяча сто шістнадцять Ом, от цей кращий. Ну, вони оба походять. Прибор мені більш не знадобиться, я його поки що змотаю і в сторону. Знімаю цю верхню кришку. Що ми бачимо? Для того, щоб нам добратися, щоб зняти цю площадку, нам треба відкрутити вакуумний привід. Для того, щоб перевірити вакуумний привід, нам потрібна, ну мені потрібна, вам може і не потрібна, отака трубочка запалювання. Вдягаєте її сюди, на оцей штуцерок, берете його так до себе і робите защочним механізмом вакуум. Ой, спало. Оділи ще раз. І ось робимо і дивимось. Тобто у нас упередження запалювання працює. З ним все добре. Знімаємо оцю вакуумну штуку, попускаємо гвинти, а потім знімаємо, тут є така, як стопорна, як штифт, чи що воно таке. Не люблю ці штуки, вони дуже такі противні. Ось так, все. Оцю штуку. Головне її не потерять, тому в тарілочку бамсь, тут ще стоїть шайбочка. І все, воно оце вільне на пальці. Знімаємо оцей вакуумний привід. Так. До речі, може я всіх дефектів і не покажу. Якщо ви щось побачили, того, що я не зробив, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так, оце в сторону, це нам поки що не треба. Потім е- з роз'єму ми знімаємо теж кріплення гвинта. Ось це. Теж його так в тарілочку оцю. Визволяємо цей ж провід. І знімаємо кріплення. Тут, до речі, бачите, що в цьому трамблері отакий полумісяць є, а тут немає. Тобто продовбали трішки. Хтось вже потеряв. У мене такого нема, тому, я думаю, походить і без цього.
Так, ось це теж діло викручується. Два гвинта взагалі. З гроверами. І ця вся площадка, вона підіймається потім вверх. Ось все. Оп, і все, ви її зняли. Датчик Холла стоїть ось тут. Поки його в сторону. Коли ви зняли це все діло, е, треба перевірити шат конструкції. Він не дуже, ну, от зараз, бачите, я шатаю. Ось. Це нормально. Це досить доволі таки нормальний такий шат. Потім, із дефектів. Оця чашка з прорізями, ось ця, оця чашка, вона буває така, що ось оці шторки, вони бувають криві. І вони чіпляють датчик Холла. Після чого цей датчик виходить із, із ладу. Е, на ньому будуть ну, видні всякі такі відмітини, що його там дубасило. А ось чому цей датчик вийшов із ладу. Бачите, щось у нього тут з головою не в порядку. Тому будемо міняти. А під цією чашкою знаходяться е, грузи центробіжного регулятора ВРОС. Це той механізм, котрий е, працює з упередженням запалювання, щоб у вас на високих обертах пальці не цокотіли. Тут є така технологічна пробка, її знімаєте, і там ви можете побачити е, такі от, от я постараюся вам показати, ось бачите, стойка. Тут дві, дві пружини. Одна пружина товста, друга пружина тонка. От о, для товстої пружини треба залишити люфт е, десь е, пів міліметри. А для тонкої пружини треба її натягнути. Е, і після, перед, перед тим, як закрити це віконце, це, це діло треба змазати. Тобто туди там кинути трішки, трішечки смазки, щоб воно там працювало. Тому що вони там на суху працюють, і це не дуже гарно сказується на праці цих грузиків. Вони бувають відлітають, якщо ви там чуєте, що у вас е, цокотять, ну щось цокотить в трамблері, ви там щось. Ну, це я беру смазку цю таку пластичну. І прямо на грузику так оп-оп-оп. І з другої сторони теж. Зараз раз. Бачите, там грузик. Ось, грузило. Я прям на нього так трішечки помазав, помастив, воно там потім під час праці воно розбросає. От. Е, якщо ви чуєте, що, що з трамблера таке цокотить, це у вас вже відірвало грузики. Треба міняти трам, трамблер весь в зборі, розподільник запалювання оцей. Потім, коли будемо ставити, ну я, мабуть, одразу зараз помажу цей вал. Тут буває на цьому валі ще нагар, такий немалий, і він теж заважає праці. От, я зараз трішечки змащу оцей вал і відкладу це діло трішечки в сторону. Беремо цю площадку з датчиком Холла.
От, наприклад, у вас іде заміна. Він кріпиться у нас на двох гвинтах. До речі, люфт, ось бачите, є втулка. Якщо ви ставите цю, оцю площадку в розподільник і у вас вал хитається, то треба поміняти цю втулку. Або вже замінити сам розподільник запалювання. От, знімається датчик Холла дуже просто. Тут є гвинти, їх два штуки. Візьму ті, більш тонесеньку викрутку, щось не виходить у мене. Господи, це, мабуть, чашка довбанула по цьому датчику Холла і зачепила його. Так, знімаємо датчик Холла, виймаємо гвинти. Теля не хоче. От так. Ці гвинти трішечки в сторону, щоб їх не спутати. І його виймаємо. Ми бачимо, що під датчиком Холла є така подкладка. Ось така вона, як з текстоліту тонесенько зроблена. Тут отак от, оцю штукенцію, вона може бути отак, може бути отак, так вона як замок. Отак виставили і провід вивели. Цей датчик піде в смітник. Тобто, бачите, щось йому поганенько стало. От для порівняння. Ось новий, ось новий, ось старий. Бачите, то щось не вийшло у нього. Тобто це в смітник. Ставиться він елементарно, але є там деякі нюанси про, по, по його встановленню. Ну, тобто, наприклад, треба його поставити, а потім його треба виставити. Зараз я вам все діло е, постараюся вам це діло показати. Ось цю термоусадочку сюди, щоб провода не перебило. До речі, ви дивіться обережно, тому що тут дуже ламкі дроти. Оце діло завели. Раз. Ага. Нам так не можна. На жаль, ця штука мішає. Заводимо дроти, замочок. От, а тепер оця шайбочка. Зараз ми прихватимо його гвинтами, а потім будемо виставляти. Ну, чесно кажучи, не люблю я це діло. Таке воно невковерне і невдобне. Бамсь. Чого б ти випала? Закрий, мабуть, замок. Оп, є. Попало. Тепер кидаємо один гвинт. Зараза випав, ти глянь на нього. Нащо він таке зробив? Як то кажуть, Міша, все фігня, давай по новій.
Так. Якби ще руки були прямі, а не криві, то було б гарно. Так. Ще раз. Пробуємо отак. І спробую ось, ось сюди попасти. Ось цей отвір. Є. Зараз я не живлюсь. Ну і другий теж так. Зараз не живлюсь. Чесно кажучи, була така ситуація, коли береш новий розподільник запалювання і там теж біда з ним, не хоче він ніфіга працювати, приходиться його розбирати і по-новому його збирати, дивитися, що там за біда. Так от, ну я спробую так от приєм прижати трошки. Щось воно чи не по різьбі, чи що там за фігня така коїться. Нічого, ми так понахальничаємо. Ага. Та ні, начебто товщина однакова. От, начебто ми його поставили, тобто нічого там складного, але беремо ми оцю площадку, оце розподілювач. Пам'ятаєте, я казав за люфт. Пробуємо. Люфта нема, добре. Беремо зараз, е, де ці метки, метки, де стоять гвинти. Ставимо оце діло сюди. Кріпимо на один гвинт. Ну, на оцей, наприклад. Отако. Кріпимо. Проблема в тому, що коли ви поставили новий датчик Холла, треба, щоб от ви поставили його, і треба, щоб він у вас обертався спокійно. А ви чуєте, у мене? Мене чіпляє. От. Пробуємо, тут же ж є такі риски, тобто можна там спробувати його трішечки там туди-сюди там поводити. Ну, давайте я його спробую сюди завести. Все одно чіпляє. Тобто, смисл у тому, щоб виставити його таким чином, цей датчик, щоб він не чіпляв за чашку. Все одно мене чіпляє. Е, тепер треба подивитись, не деформована у нас та чашка взагалі.
Якщо вона деформована, то треба буде трішечки попрацювати пасатижками, подовбатися. Але воно того варте. Опа, от я зняв. І дивимось на цю, на цю довбану чашку. Тут багато стружки, до речі, бачите? Тобто його прям викришило. Я її зараз продую. Піде. Так, дивимось. Дивимось на цю чашку. Дивимось ближче. Я обертаю. Ви щось помічаєте. Ну, начебто, як усі шторки рівні, але таке враження, як наче ну, як, як восьмерка є. Тобто десь щось не так. Як наче оця шторка кудись там підглядає у другу сторону. Ну, трішечки беремо її і підгибаємо її у, у середину. Отако. Ставимо, пробуємо ще раз. Отак. Я вже не кріплю ніякого гвинта, просто пальцем притримую. Ні, ніфіга. Ще, ще, ще гірше стало. Тобто суть ви зрозуміли, що треба е, настроїти його таким чином, щоб у вас датчик хола не чіпляв за чашку. От я спробую його попустити, може кудись його здвинути. Цей датчик там вперед або назад. Оп. Як, ага. Ну, він, він у нас небагато гуляє. От я його здвинув. Знову дивимось на чашку. Таке, як наче більш-менш рівне, але, але все одно вона не співпадає в зазор. Так, і що нам заважає встати на місце? От так. Пробуємо. Все одно він її чіпляє.
Я зараз, мабуть, зроблю паузу, повирівнюю, буду вирівнювати ті шторки. Що з ними ще робити? Все одно, бачите, чіпляє. А чіпляти він не повинен. Не можна чіпляти. Оп. Так, я роблю паузу. Для вас це буде секунда. Я вирівнюю ці шторки і покажу, як воно повинно працювати.
Two hours later.
Так, я вже повоював з тою чашкою, у мене все вийшло. Дивіться. Е, от, ви ж пам'ятаєте, так, в началі відео, коли я його розбирав і збирав оцей датчик, коли я ставив, то коли я обертав, було шаркання. Тобто воно прям конкретно чіпляло чашки, це чіпляло за датчик. Е, зараз посмикування оцього рычага вони є, але це магнітна індукція. Тобто сам датчик, він же є магнітний, оця сторона. І він за собою чашечки трішки тягне. От я пальцем придавлюю, ви чуєте? Нічого не чіпляє. Отак повинно і у вас бути. Тобто, якщо у вас це не виходить, у мене це вийшло ці чашки за допомогою пасатиж, викрутки, як то кажуть, такої-то матері. Провід датчика Холла треба вкладати таким чином, щоб він вам не мішав е, по подвижних оцих частинах. Ніяким чином. Якщо ви туди його опустите вниз, його просто переб'є моментально чашками. От. І що ми робимо? Ми призводимо зборку цього трамблера зворотньо. Тобто, як ми збирали, розбирали точніше, так ми і збираємо це все діло обратно. Взагалі тут нічого складного. Зараз дозбираю і вам розкажу про деякі дефекти. Так, я там вже помазав. Це діло я закриваю, щоб туди пиляка не летіла. Так, ставимо вакуум. Якщо вакуум не дується, тобто або ви дуєте, а воно нічого не робить, то ви його міняєте. Отак раз. Гвинти кріплення. Затягувати треба сильно, але з розумом. Тому що ви знаєте, що можна з дурою щось поламати.
Так, це діло є. Потім оця противна, противна, противна шайобочка і оця скобка. Оця такий кріпеж. Дуже незручний. Мені чомусь більше подобається, коли стоїть шайбочка. Так, все це діло у нас є. Зібрали, перевіряємо. Бачите, ми обертаємо, нічого нікуди не смикається. Беремо, підключаємо вакуум, защочним механізмом створюємо вакуум і обертаємо ще. Це звук ви чули по діафрагмі, це нормально. Потім ставиться чохольчик оцей, зверху ставиться розподільник і кришка. Кришку ви місцями ніколи не приплутаєте. От, бачите, ось тут отвори, вони е, зміщені набік, так, так само і на корпусі. Тобто, от раз, поставили, отаку, і закручуєте. І все. Ви перебрали розподільник запалювання Таврія. До речі, ВАЗ двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль дев'ять перебирається так, також само. Нічого складного в цьому немає. Тепер побалакаємо про е, дефекти, які бувають. Перший дефект, котрий, наприклад, мені е, дуже відомий, це от фішка оцього датчика хола. Тобто, наприклад, ви їхали, їхали, було все добре, потім вона почала у вас щось там автівка тупити, троїти, начебто на холостих працює там або не працює. Такі симптоми — це датчик хола виходить із ладу, або буває така фігня, коли оці фішки, або фішка, котра одівається на е, комутатор, е, оці клемки, вони туди впадають, от ви так оділи, а вона отак вилізла, дротик оцей виліз, і всього, контакту немає. Тобто перевіряєте оці, оці клеми. Щоб виключити, що у вас, наприклад, по запалюванню проблема з датчиком хола, то я вже вже казав, берете аварійне запалювання, воно стоїть копійки, не знаю, який там виробник цього запалювання, але воно дуже просте. Ви знімаєте фішку з трамблера, ставите цю фішку сюди, запускаєте двигуна, він буде не дуже гарно запускатися, підкусювати буде. Запустили, ага, працює краще, нема там провалів, нема там троєння, значить, у нас вийшов з ладу датчик хола. Міняємо його, але ви бачили, як його міняти, треба подовбатися. Коли е, Помирає комутатор, ну, заздалегідь вам таку, таку скажу штуку, то він на холостих працює добре, на обертах працює добре, а якщо залишити працювати на холостих десь там хвилину, півтори-дві, він перегрівається, вирубається. Це проблема датчика хола. Коли катушка виходить з ладу, то у вас іскра слабенька. От, е, я думаю, що я вам показав корисне відео, тому з вас ще раз лайк, якщо не вліпили, та вподобайка, або лайк, або вподобайка, кому що потрібно, тому, кому що нравиться, подобається. Підписуйтесь на мій канал. А з вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока. Дякую за увагу.